Будеш блаженний, тобто будеш щасливий, каже Ісус сьогодні одну із таких речей, яка чинить людиною блаженною, людиною, людину блаженною, це є безкорислива любов. Це є безкорислива любов. І сьогодні Ісус так умовно, так дуже символічно каже, що ця безкорислива любов може виражатися в тому, що влаштовуючи бенкет, каже Ісус, коли влаштовуєш бенкет, то клич убогих, калік, кривих, сліпих, тих, які не мають тобі чим віддати, і тоді тобі віддасться у воскресінні праведних. І це, ці слова Ісус говорить в такому контексті, коли Він був запрошений на обід чи на вечерю, це один з начальників фарисеїв його запросив. Були такі різні, напевно, моменти, ситуації, коли Ісуса запрошували, так, Він відвідував своїх друзів, особливо, власне, Лазаря, так, Марію, Марту, чи відвідував інших людей, які його запрошували, які хотіли цим самим виразити свою повагу до нього, свою любов. Були також такі, які запрошували його з якихось інтересів, так, бо мали в цьому якусь користь, хотіли мати в цьому якусь користь, може навіть таку дуже негативну користь, бо інколи запрошували Ісуса, щоби потім так наблюдати за Ним, щоби потім мати нагоду якось зловити Його на слові. Тобто навіть запрошували Його з таких дуже негативних мотивів, з бажання зашкодити Ісусові. Ісус, котрий запрошений сьогодні до начальника фарисеїв, якби цю нагоду використовує для того, щоб сказати йому і сказати теж усім нам ці слова, що каже Ісус, коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, знайомих, братів, родичів, багатих сусідів, щоби і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. І, звичайно, в цьому ми, в цих словах Ісус не нехтує і не перекреслює добрих відносин і такого вираження цих відносин в різний спосіб між людьми. Але Ісус якби показує, що, що мотивом цього, коли людина хоче щось робити для когось, робить щось для інших, робить якісь діла, може бути власна користь, може бути власний егоїзм, може бути щось, що людина хоче отримати взамін. І це, і це є найважче чи в цій ситуації. Це є щось, що робить людину залежною, залежною від якоїсь винагороди, яку, яку я маю отримати. Я даю щось для того, щоб взамін отримати. Даю щось, щоб отримати від інших. І це може бути щось матеріальне і нематеріальне, це може бути будь-що, різні моменти, ситуації, щось, що чи ми можемо ділитися в нашому житті, або якось відчувати, що ми щось жертвуємо з себе для когось. Але, власне, головним мотивом цього, причиною цього, каже Ісус, може бути те, що я хочу в цьому отримати якусь користь, бо я маю в цьому якийсь інтерес. Може, не обов'язково якийсь навіть негативний інтерес, так як це було в випадку фарисеїв, але може, власне, якусь користь, так? Якесь визнання, що даю щось іншому, щоби мати завдяки чомусь цьому щось для себе. І це є щось, що узалежнює людину від, від того, щоби давати, для того, щоби отримувати. І Ісус говорить сьогодні, що протилежністю цього є те, коли ми даємо, для, не очікуючи взамін того, що має нам бути винагороджено, не очікуючи вдячності, не очікуючи, щоби щось отримати. І, звичайно, це не означає, знову ж таки, чогось поганого, того, що інша людина нам є за щось вдячна, чи тоді, коли дійсно щось ми отримуємо взамін. Бо любов – це є давати і брати, так? Це є щось звичайне, це є щось природне, коли ми ділимося, чимось даємо щось, даємо свою любов іншій людині, чинячи добро, ми також будемо отримувати. І це є щось теж добре, це є щось, щось потрібне для нас. Але Ісус якби каже, що, власне, якщо ми будемо робити це з безкорисливістю, не очікуючи взамін того,